Краса, фонтанчики. Люди є, але не прям так багато, як може здаватися. Ось напис «Я люблю Аркадію». Машинку переставили. Чистесенька. Тільки з мойки. Ось так виглядає фонтан. Тут є різні кафешки. Тут є такий красунчик є, відпочивальник. Завжди його показую, коли не забуваю. І фонтан. Але зараз він не працює. Ось така краса. Чистять. Тут також заклад, нікого поки немає. Будинок, який зростає прямо на очах. Клас. Краса неймовірна. Буду йти просто по алеї. Тут є два дерева магнолії, але зараз не сезон. Зараз сезон. Будемо зараз шукати, де зростає дерево тюльпанове. Там такі шикардосні квіти на ньому.